Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 6 серпня місяць знаходиться у фазі убиваючий місяць. Це 20-й місячний день у календарі, і він розташується у знаку зодіаку Овен. Цей час характеризується підвищеною імпульсивністю, поспішністю, що межує з необачністю. Тому краще відкласти справи, що вимагають точності та продуманості. Тому що якщо не врахувати якісь дрібниці, то обов'язково це обернеться негативними наслідками. Сьогодні важливі переговори або укладення договорів можуть бути зірвані буквально через дрібницю. Дуже велика можливість різного роду конфронтацій, які можуть закінчитися нещасним випадком. Сьогодні слід остерігатися відкритого вогню та гострих предметів. 6 серпня – це 20-й місячний день. Ідеальний день для різних практик, спрямованих на очищення та тренування сили духу та прозріння. Це день кармічних відплат. Бажано усамітнення, оскільки перебування у колективі загрожує конфліктними ситуаціями. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні вам вдасться чудово впоратися з вирішенням будь-яких завдань. У цей час ви зможете робити правильні висновки, всебічно аналізувати ситуацію. Можна не сумніватися у своїх силах, а відкрито висловлювати свої думки.
Телець. Цей день привнесе у ваше життя зміни на краще. Сьогодні можна виявляти ініціативу у справах, розпочинати роботу над новими проектами. Зовсім несподівано вам можуть подарувати якусь приємну річ або здивувати сюрпризами. Не виключена незапланована подорож, знайомство з цікавими людьми. Близнюки. Цей день надасть вам безліч можливостей для плідної співпраці та контактів. Ваша ініціативність та впевненість залучать на ваш бік нових прихильників. Щоб справи йшли успішно, реально оцінюйте свої шанси на успіх, вдосконалюйте себе. Рак. Цей день буде неоднозначним. Вам доведеться брати участь у житті інших людей. У цей час вам неважко заручитися підтримкою зі сторони, знайти собі помічників. В особистому житті з'явиться шанс багато чого змінити найкраще. Леви. Сьогодні ви будете сповнені рішучості діяти, що допоможе вам легко подолати будь-які перепони. З'явиться можливість вирішувати якісь важливі особисті чи сімейні проблеми. Інтуїція вас не підведе та підкаже правильний вихід із складних ситуацій. Діва. Сьогодні ви як ніколи будете сповнені енергії та рішучості подолати будь-які перепони на своєму шляху. У цей період дійте самостійно. Ви здатні багато на що, але не варто братися за свідомо складні та невдалі справи. Зосередьтеся тільки на реальних цілях, і тоді ви, напевно, досягнете свого. Терези. Протягом дня можуть відбуватися зміни на краще у всіх сферах життя. Багато неординарних ідей буде втілено в життя. Також сьогодні на вас чекають приємні зустрічі та романтичне знайомства. Ви зможете справити найкраще враження на ваших партнерів. Скорпіон. Сьогодні будьте практичні і нічого не упускайте з уваги. Вам вдасться багато цього дня. Ви зможете тонко відчувати те, що відбувається, і правильно реагувати на поточні події. Протягом дня намагайтеся вирішувати фінансові питання. Заздалегідь визначайте статтю видатків на найближчий час.
Стрілець. День важкий. Проте ви матиме можливість проявити себе. Сьогодні довіряйте своїм емоціям та почуттям, вірте у власні сили. У цей період зосередьтеся на найважливіших та перспективніших справах. Уникайте надмірності у всьому, дотримуйтесь розумної золотої середини. Козеріг. Перша половина дня вимагає від вас розумних та обережних кроків. У цей час не дійте необачно. Постарайтеся не зациклюватись на чому одному, шукайте різноманітність. Для представників цього знаку настає вдалий момент, щоб втілити свої ідеї у життя. Водолій. Сьогодні ви будете налаштовані рішуче. День пройде динамічно. Багато із запланованих питань зможуть бути реалізовані та втілені в життя. Спілкування з близькими та друзями складатиметься легко, не виключені романтичні сюрпризи. Риби. Привабливі пропозиції стануть приводом для ухвалення сміливих та несподіваних рішень. Сьогодні спілкування з оточуючими відбудовуватиметься якнайкраще. У будь-якій справі вам вдасться досягти добрих результатів. В особистому житті не виключені нові романтичні захоплення. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!